Нарешті я проснувся. Всім привіт, друзі! З вами я, містер Кріпер. Ну або просто скорочено Кріпер. От. Так. Яка тут година? 10 ранку. Так, мені сьогодні на роботу не треба. Вон тут камера. Та, як бачите, в мене в сундуку взагалі нічого нема. Ну, це там по ділу, коротше. Напевно, спитаєтесь, де я? Я в деревні під номером 13. Інтересний факт. Я вів один сід, там, де отака територія. Ну, знаєте, може, такого блогера Компота. І тут була інакша деревня, кузниця була тут, цей будинок був десь там, церква тут. Я все просто поламав і зробив, ну, подібне. Тут в блоках не підраховано нічого, тут, допустимо, занадто велика відстань вроді, ну, не знаю. Добре, давайте зайдемо до сусіда. Привіт, сусід.
Привіт, містер Кріпер. Слухай, я тут тобі дещо хотів розказати.
Та розказуй, мені так нема що робити, сьогодні в мене вихідний.
Бачиш, що там будинок є?
Де?
Ну, вікно подивись.
Ого, його не було, я не робив його. Я не пам'ятаю такого будинку.
Це якийсь новий житель там живе, але він дуже непонятний. Він завжди всіх просить піти до нього в гості, але ми не згоджуємось, бо боїмось.
Ну, може, він просто хоче подружитись.
Я так не думаю.
Ну, добре, я хоча б йду, схожу, провірю, що це.
Ти не боїшся?
Та чого мені боятися? Добре, ой. Ідемо. Тут церква. Так. Ось такий великий будинок, якісь двері. Не знаю, дряхлий будинок. Що тут ні? Все закрито. Ю! Скелет? Ё-моё. Тут скелет.
Тук-тук, можна зайти? Привіт. Іди до мене в гості, але вечором. Ні-ні-ні, дякую.
Ну, будь ласка.
Я не хочу до тебе в гості йти, мені просто інтересно. Що в тебе тут за скелет?
Зачекай. Вот, я працюю тим актором. Вот. Так, я працюю актором.
І ти бережеш якийсь скелет?
Це не скелет, це манікен.
Ну чого він на дворі тоді?
Ну а що? Так прийдеш в гості?
Ні, ні, вибач.
Ну, будь ласка, я приїхав сюди з інакшої деревні. Деревня під номером 4, щось таке.
40.
Я вже забув навіть. Я збудував цей будинок. Я в цій там в деревні жив, але переїхав, бо всі мене ненавиділи. Ніхто зі мною не дружив. Я хотів хоча б тут друзів знайти. І тут знову ніхто зі мною дружити не хоче.
А ну зачекай секунду. Друзі, мені навіть якось жалко його. Коротше, давайте прийдемо до нього додому. Мені інтересно, кстати. Добре, я прийду, а в якій годині?
Ну, бажано вечором, нічкою, щось таке.
Добре. Пока.
Хе-хе, пока.
Не знаю, якийсь він підозрілий. Та й хата в нього. Все закрито. Якісь там двері, я не знаю. Не дотягуюсь. Добре, давай тоді підемо, я зроблю вам маленький обзорчик на твою деревню. Привіт.
Привіт, містер Кріпер.
Називай мене просто Кріпер, так краще буде.
Окей, Кріпер.
Все, тепер я Кріпер. Ну, я так-то містер Кріпер. Але говорити кожен раз містер Кріпер, це просто довго. Так що я просто Кріпер. От моя хата, у мене тут ноутбук є. Тут сундучок, нічого такого. Потім хата сусіда, церква. Така. Колодязь. Він тут. Така штука. Хата мера. У нас тут ще є хата жителів фіолетовому. Склад. Так, де житель фіолетовому?
Привіт, мер, а ти не бачив жителя фіолетового?
Ні, не бачив.
А, ну добре. А, вот він. Привіт, житель фіолетового.
О, привіт, Кріпер.
Що ти тут гуляєш?
Ага.
Окей. Зразу. Оце ця хата була заброшена, але сюди поселився вот оцей житель в зеленому. Просто два таких будиночки. Та й все. Така деревня прикольна. Під номером 13 тут дорожка з гравію. Такий обхід. Пройти. Тут трохи закоротка драбинка. А ні, ні, нормально, нормально. Добре, вже от вечеріє. Зараз сходимо додому. Візьмемо камеру на всякий випадок. Будемо, коротше, знімати. Я не знаю, трохи боюсь. А потім, якщо вийде, може, і взагалі поліції покажу. Добре. Так, вже нічка, трохи страшно. Включаємо камеру зараз. Налаштуємо. Все, включив. Все, запис ведеться. О, скелет страшний.
Хто там?
Це я, кріпер.
А, ну заходи.
Та тут так темно якось, можна в те хоча б світло включити, не знаю.
Ні, мені більше в темноті подобається. Пішли на другий поверх.
Та добре, йдемо. Якось тут страшно. Тут. О!
Не переживай, це теж манікен.
Ну добре. А це
Це теж манікен. Дістав уже. Заходи в цю кімнату.
сюди?
Та.
Добре. Зайшов і що?
Закрив двері.
Випустив. Друзі. Він не відкриває двері. Де я? Може, тут десь світло можна включити. О, о. Ой. Так, зараз, де тут лампа? Є якась? Ой.
А, світло. Хто такий?
О, ти теж попався на нього.
Хто ти такий?
Я Раф. Він мене теж сюди закрив.
Ого. Ого. Це манікен, надіюсь?
Ні, це Жора. Ну, ти бачиш, що з ним стало.
А цей манікен на дворі і всередині.
Це теж люди. Він тобі теж розказував, що він актор якийсь.
Так.
Ну, ти, значить, теж попався.
Як звідси вийти?
Ніяк.
Стоп, я знаю, тут двері.
Ти їх не відкриєш, не переживай. Вони заколочені. Без шансів.
А як ти сюди попав? Він цей будинок, рахуй, буквально вчора збудував.
Довга історія, но. Коротше, у нього був фургон, і я був в фургоні. Коли він збудував цей будинок, поклав мене сюди з Жорою. Ми були в тому самому будинку, але в інакшій деревні взагалі десь. Я з інакшої деревні досить далеко.
Як нам вийти звідси?
Не переживай, вже не вийде.
Як? Що моя кров якась. Ну, звідси має бути якийсь вихід. Стоп, може, щось в тумбочці. Ого! Так тут ніж є.
І що він тобі дасть? Я знав, що там ніж є.
Ну, зараз якось двері відкриємо. Так, зараз. Ні, не виходить. Зараз підкорено. А ну. Ні, не виходить.
Можеш навіть не старатись. Я теж пробував, без шансів. Ми тут надовго.
Ну ні. Так, зараз я трохи підкорну. Оп. Оп. Треба виламати. Є.
Як ти то зробив?
Я сам не знаю. Зараз ще раз. Зараз. Є, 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 є. От. Проїдемо.
Я лишусь тут, прикрию тебе. Ти йди, викличи поліцію, будь ласка.
Добре. Так. Так. Акуратно треба. Ай, ай. Все. Піпець. Поселився, бляха, тут. Добре. Зараз якраз запись на камері вівся. Зараз подзвоню в поліцію через ноутбук. Так, включусь, коли вже подзвоню. Ну, коли вони вже приїдуть.
Ну все. Уже от, як бачите, ранок. Я викликав поліцію, от вони приїхали. Зараз підемо все розкажу. От поліція вже. Добрий день. Добрий день, добрий день. Доброго дня. Що сталося? От в цьому будинку живе якийсь житель, вбивця. Оце він. Вот скелет. Там я втік. Там стільки все. Тихіше, тихіше. Без доказів, на жаль, ми не зможемо вам вірити. Вот камера. Подивіться, от відеозапис, зараз флешку дістану. Вот. Вот, дивіться. Ага. Все, забирайте камеру. Так, дійсно. Ей, житель відкриває.
Хто там?
Люди. О, хто ви такі? Я поліцію покликав. Як ти втік? Це вже не твоє діло. Вот, арештуйте його. Ви самі все бачили. І заманив мене. Коротше, просто арештуйте його. Угу. Ну, добре, добре. Так. Ні, будь ласка, не садіть мене в тюрму, я не винуватий. От, посадили того жителя. Більше таким не зайнявся. Відстань від мене! Вот. Раф, поліція вже все перекрили тут. Скелети, справжні, на жаль. Поліцейський, можна я дещо зроблю з тим будинком? Вже можна, розслідування закінчено, виновник знайдений. Ну, от і добре. Зараз підемо на склад і дещо зробимо. Привіт, житель білий, я тебе якраз не бачив.
О, привіт, Кріпер.
Так. Доброго дня, мер.
Привіт, привіт.
Вот. Ну все, нехай готується. Швидше, швидше біжимо з автоматом, з автоматом. Давайте здалека трохи постріляємо по його будинку. Розслідування закінчено, все. Зараз виб'ємо йому всі стекла. Опа. Все, ми йому зараз повибиваємо. Не, не. І зараз буде саме епічне.
Ні, ні, не тут, тут рисково, тут рисково. Полетіли! Юху! Все. Все, тут зараз достріляємо. Ой. О, вот тут яма. Так, ти застряг тут. Вилізем. Все. Вот нехай знає цей житель, що таким займатися не треба. Добре, друзі, зачекайте. На тому всім пока. До нових зустріч. Чекайте нове відео завтра. Тепер відео будуть виходити кожен день. Ну, майже, кромі неділі. Так що давайте на тому всім пока. Гарних вам справ. Так далі.